Інсценізація з вистави «Дідова дочка і бабина дочка» виконують учасники драматичного гуртка «Сузір'я» Хотинської загальноосвітньої школи номер 5. Керівник Воронова Зінаїда Марківна.
Мати наша мати, я голубка сива, любові крильцями усіх нас прикрила, любові крильцями усіх нас прикрила.
Норовасом! Норовий дочку виховав!
Чого розсілася? Нема роботи? Розспівалася.
Я ж працюю.
Працює вона де? Покажи, видно твою роботу.
Але ж, матінко, я прибрала кімнати, і посуд помила, і води наносила, і...
Мовчати!
Але ж...
Мовчати!
Мамо!
Ой, іду моє сонечко, іду моє золотко. Готуй обід на стіл. Федоронька їстоньки хоче.
Ой, хто це?
Це я, Домовичок.
Ти хто? Звідки ти тут узявся?
Я тут живу.
І давно ти тут мешкаєш?
Скільки себе пам'ятаю.
А чому ти раніше не з'являвся?
Тому, що нам заборонено спілкуватися з мешканцями.
А чому ж ти заговорив зі мною, коли тобі заборонено?
Я давно за тобою спостерігаю. Мені тебе дуже шкода, адже мачка не задоволена тобою. Адже ти виконуєш усю роботу, а вона не задоволена тобою.
Так, мачуха не любить мене. Раніше батько намагався захищати мене, але вона його так залякала, що він більше не перечить їй. Ой, що це я розбалакалась? Зараз обідати прийдуть, а стіл не накритий.
А давай я тобі допоможу.
Допоможи. Тікай, тікай.
Мамо, а що, Гануся краще мене співає, га? Ні, доню, куди й до тебе? Та ти у мене як соловейко заливаєшся. Ану, сонечко, заспівай.
За. Гей, я лузі калина стояла, в саду їх причарувала.
Отак, ти моя зіронька, ніхто з тобою не зрівняється. Не робо, ти чула, як треба співати?
Чула, матінко, чула.
Ходімо, донечко. Сідай, моя донечко, поїж, моя крихітко.
Не буду їсти.
Ой, що сталося?
Не смачно.
Та ти ж іще навіть не пробувала.
Все одно не буду.
Це все ти, Ганусько, посудом гриміла, Федорці спати не давала. Тепер у неї апетиту нема.
Та я ж тихо.
Мовчати не робо! Поїж, Федорко, хоч одну ложечку. За маму. І ще одну.
Ну,
Полеж, відпочинь, трудівниця. А ти геть з хати, щоб не заважала Федорці. Ой, мамо! Що сталося? Допоможи сестрі встати! Ой, ой! Ходімо, сонечко, на повітря.
От бешкетник, навіщо зачепив Федорку?
А тобі її шкода?
Не дуже, але більше так не роби. Добре?
Добре. Ганусю, мені доведеться покинути тебе сьогодні. Ненадовго. А знаєш, ти могла піти зі мною.
Куди?
До королеви Квіткової долини. Раз на рік вона збирає всіх своїх друзів. Ельфів, гномів, Бджілок, водяників та добрих друзів. Під кінець свята вона виконує одне бажання з гостей. Я попрошу, щоб вона допомогла тобі і твоєму батькові.
Мені б дуже хотілося з тобою піти, але як я покину будинок непоміченою? Мачуха і вночі не дає мені відпочити, завжди залишає якусь роботу. Хто її зробить замість мене?
А це вже не твій клопіт. Та я сюди хтось іде, я прийду.
Забери! Це тобі робота на ніч, щоб не задурно хліба їла.
Пробач мені, доню, я хотів привести в дім жінку, яка б замінила тобі матір, а натомість пустив до хати змію.
Не журіться, батечко, все буде добре. Що?
Ганусю, на час вирушати, а ці маленькі мишенята зроблять за тебе усю роботу.
І квасолю полупимо,
І посуд помиємо, і кукурудзу почистимо.
і хату приберемо.
Зробимо це швидко і тихо.
Дякую вам, мишенята.
Ходімо.